Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде таро-прогноз для тих, хто народився під знаком Скорпіон на лютий місяць. У нас вже лютий розпочався, але попереду ще більша частина місяця. Енергії карт можуть розтягнутися у часі, тому, в принципі, достатньо часу для прогнозів. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік. Що чекати скорпіонам у лютому? Лютий для скорпіонів. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Що з фінансами? Для тих, хто в шлюбі з партнером, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, і порада на місяць. Під якою енергією пройде місяць? Туз мечів. Тут карта каже про те, що цей місяць він буде ставити вас в таке положення, де прийдеться приймати рішення. Тобто місяць пошука, пошуку рішень та нових ідей. Цей місяць, ну, ми будемо дивитися далі, але е, якщо виникають ідеї, то треба про це <laughs> заявляти. Не думати про те, що воно нікому не треба, або е, відмахуватися і нікому не розповідати. Ні, тут котик, він трубить е, про свої справи, е, про свої перемоги, він трубить на весь світ, про свої нові рішення, нові плани. От. Ну і, в принципі, місяць, він буде, ну, мені хочеться сказати, вірних рішень. Ну, а зараз подивимося.
Ситуація на роботі. Ну от. Е, ситуація на роботі така, що в когось може все прийти на нуль. Все обнулитися і треба буде розпочинати заново. А може хтось уже розпочинає заново. Тому не дивуйтеся, бо в когось може програтися дуже неочікувано, що прийдеться шукати нову роботу. І про це і каже перша карта, що не витрачайте час, а шукайте нові ідеї, шукайте, приймайте якісь нові рішення. От. Тому цей місяць він може бути таких неочікуваних, скажімо так, подій. І вам, може, прийдеться починати з нуля. Починати. Може, прийдеться чомусь вчитися новому, відчувати себе в позиції учня, да, або проходити оцей випробувальний термін. Але я б сказала по цій карті, що згадайте стан дитини, яка всім цікавиться, і яка така от безтурботна і всьому так дивується. І тоді легше буде проходити всі життєві ситуації, скажімо так. Я ж кажу, а вони можуть бути досить неочікувані. Так що, так, <clears throat> фінанси. Карта мага. Ну, е, тут з фінансами більш-менш нормально. Але для того, щоб вони були, треба буде себе проявляти. Треба буде про себе заявляти. Тут добре було б проявити свої такі ораторські здібності або м- такі якості, як вплив на людей. Є такі люди, які е, вміють гарно розмовляти, гарно вмовляти, розповідати, і люди до них прислухаються. Ну і от треба проявити м, отакі якості. Тобто карта мага. Е, будьте магом. Как это? Е, куйте щастя, поки воно горячо. От. А загалом, да. Загалом тут усі карти кажуть про те, що місяць такий, що буде потребувати вашої проявленості. Далі, для тих, хто в шлюбі з партнером, карта трійка пентаклів. Ну, і тут така карта, яка каже про те, що тут більше як сумісна е, робота е, над якимось проектом. Але сім'я – це теж проект. І тому е, кожному треба вкласти от, е, саме свої здібності, саме свої е, вміння. Да? От вони в кожного свої. І коли е, кожен вкладається в спільний проект, то і з цього щось е, і получається. От. І, ну, тут карта про це. Карта про те, що е, більше такої спільної праці, спільної праці над відносинами, над шлюбом, ну і взагалі над сім'єю. А енергії місяця, енергії місяця вам в цьому допоможуть, будуть підкидати вам якісь ідеї, якісь рішення. Так, може, навіть навіть в прямому сенсі будування там свого дому. Далі, в кого немає відносин, четвірка мечів. Ну, тут карта каже про те, що я б сказала, що ви взяли тайм, тайм-аут на подумать. Може, дійсно, зараз такий час, коли треба зібратися з думками, треба щось переосмислити, А, а може ви навпаки, не навпаки, а, а може ви плануєте якраз зайнятися пошуком своєї другої половинки, свого партнера. От. І зараз якраз час подумати, от, знайти якісь ідеї, знайти якісь рішення, а де це зробити, да? А як це зробити, що можна придумати, а що я можу зробити. Тобто такий час на роздуми. І, <clears throat> е, і, і не треба, ну, не треба себе торопити. Якщо треба подумати, якщо треба замедлитися, то треба дати цей час собі. Так що отак от. Отака цікава карта. Ну і порада для скорпіонів на місяць. Ну, карта помірності. Карта помірності, карта балансу, карта, яка каже про те, що зараз не треба нікуди поспішати, не треба нічого торопити, не треба ніякої метушні. Зараз якраз час побути в гармонії, побути, може, навіть в такому медитативному стані, може, дійсно, от, як то кажуть, поперелівати з пустого в порожнє. Да? Ну, от такий час, потягнути, потягнути час. Ну, от, час, де треба, ну, скажімо так, в міру, в міру е, віддавати свою енергію, да, і віддавати свій час. Тобто е, треба не поспішати. І ще раз повторюся, перебувати більше в стані такої гармонії і спокою. Тому що такий стан, такий стан, він якраз і кращий для того, щоб народжувалися нові ідеї, для того, щоб народжувалися якісь нові думки і приходили вірні рішення.
Ну, такий розклад получився в мене. І коли е, дійсно не впадати в емоції, не занурюватися в якісь ілюзії, а дійсно ставити себе, собі запитання, да, а як я можу вирішити те, те чи інакш, ну, ту чи інакшу проблему, а що я можу зробити, да, а який я наступний крок можу зробити в тій чи інакшій ситуації, то це, як то кажуть, дозволяє тверезо мислити, а не перебувати в якихось рожевих окулярах або в страхах. Ну, такий в мене розклад получився для скорпіонів. Цікавий такий розклад, він такий спокійний, він такий помірний, але наче такий і розсудливий. От. А я вам бажаю успіхів, бажаю всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до нових розкладів!